Економіки України. З приводу децентралізації на наступний рік. Це дуже важка проблематика, і я хочу сказати, що адміністративно-територіальну реформу поляки проводили десять років при достатньо суттєвому фінансуванні Євросоюзу. Їм списали достатньо багато грошей Міжнародний валютний фонд і були достатньо великі інвестиції із Євросоюзу. В Україні поки що таких речей немає. Я хотів би застерегти і нового президента, і уряд від скоропостижних рішень в частині децентралізації. Децентралізація, навіть якщо вони так поступлять, буде вигідна. Якщо візьмемо сільський район, буде вигідна тільки єдиному райцентру. В Донецьку, на Донбасі буде вигідна приблизно десяти містам. Все інше буде жахіття, тому що вони не окуповують самі себе. Донецьк, Київ, Житомир будуть жити класно, а райцентри більш-менш.
Дотаційні території.
А такі міста, як Торез, наприклад, у Доне... на Донеччині, а в них жахіття. Без, держ... без державних дотацій uh-huh. місто Торез та й той же місто Славянськ вижити не може. І сьогодні потрібно поступово, починаючи формувати громади, починати давати їм повноваження і фінансовий ресурс під ці громади, потім переходити на округа і потім переходити на області. Це трьохступінчатий такий період, і від того, що хтось підпише якогось папера, це не значить, що відразу настане благополуччя. Я переконаний, що до цього потрібно суттєво готуватися, потрібно провести вибори до місцевих органів самоврядування уже з новими повноваженнями керівників громад, голів міст і так далі, так далі. І під це формувати як законодавчу, так і фінансову базу, і тоді ми зможемо перейти. Просто проголосувати, нажати кнопочки і підписати який папірець нічого не дасть. І, власне, як потрібно, як е, спіши, не спіша. От так потрібно робити в частині децентралізації. І її потрібно робити, але треба розписати як мінімум на п'ять років. Як мінімум перехідний етап п'ять років по децентралізації бюджетів в Україні. Все, що буде інше, переведе, може привести до колапсу взагалі фінансової системи і функціонування органів самоврядування в населених пунктах.